Давайте разом з вами приготуємо полуничний пиріг без заморочок. Яйця, цукор. Яйця збили. Додаємо молока, олії, розпушувач, дрібку солі. Розмішали. Борошно. Мішаємо легенько. Полуничку нарізала квадратиками, додаємо масу. Розмішали, вилили наш корж, розрізаємо полуницю на четверо. Викладаємо полуницю. Прикраса у нас така. Будемо робити крихту. Трішки цукру, додаємо муки, перетираємо. Посипаємо крихтою. Я так любила її в дитинстві. У мене бабка завжди посипала крихтою випічку. Ставимо випікатися. Получився в нас файний пиріг. Сезон полуниці, випікайте. Зараз ми його розріжемо. Подивіться, який пиріжок вийшов легкий, повітряний. Ну такий, печіть, не пожалкуєте.